Доброго дня, шановні односельчани. Сьогодні я хочу вам розповісти про наш військово-історичний музей села Трипілля. Він був заснований у двохтисячному році і відкритий, урочисто відкритий дев'ятого травня двохтисячного року. В цьому році минає двадцять п'ять років з дня його заснування і з дня його існування. Це багато. В принципі, наш музей за всі ці роки став центром національно-патріотичного виховання учнів, молоді нашого села. І <clears throat> на даний момент він нараховує вже тисячу двісті експонатів в наш музей. Сюди приходять, з задоволенням приходять і жителі села, і привозять дітей з навколишніх сіл. Тут ми проводимо музейні уроки для учнів нашого ліцею, також зустрічі різні. От. І ви знаєте, вже по традиції наші випускники нашого ліцею, наші трипільці, кожен, де б він не був, намагається сюди щось передати своє. О, особливо зараз під час військових дій, під час війни. От, і поповнюється. Уже в нас, в принципі, і місця такого немає, щоб десь більше щось виставляти, нема. <clears throat> Немає фондів, де б ми могли сховати. Але ми з радістю все приймаємо і обліковуємо. Я ще раз наголошу, що в нас вже є тисячу десь двісті, це за минулий рік, що вже, як то кажуть, описано, експонатів. Наш музей у сімнадцятому році, у дві тисячі сімнадцятому році йому було присвоєно зразковий музей, який існує при закладах освіти. От. І, ну, як то кажуть, це звання ми тримаємо і досі. Дальше. Музей працює фактично понеділок, середа, п'ятниця, субота і неділя. Коли люди просяться на екскурсію, тоді ми і приймаємо. Експозиції, експозиції музею представлені в таких розділах. Перше, це експозиція Трипілля у період Козаччини, зібрані матеріали. Далі пішли, пішло в нас Трипілля тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки, коли Трипілля стало центром селянського повстання проти більшовиків, яке очолив в Київській губернії, яке очолив наш земляк Данило Ількович Терпило. Далі Голодомор, зібрані матеріали по Голодомору, далі про наші освітні заклади нашого Трипілля. Тоді Друга світова війна. От Друга світова війна складається з таких експозицій, як початок війни, це Трипільський оборонний плацдарм, тому що, охороняючи Київ, Трипілля стояло з тридцятого липня по двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І Трипільський плацдарм, битва, яка іменується як Трипільський плацдарм, увійшла в історію битв Другої світової війни як одна з таких яскравих і довгих битв, яка продовжувалася. Дальше, це початок війни, да. Як евакуйовували і Ем Те Ес, і колгоспи, і так далі. Підпілля, Трипільське трипілля, тому що в нас у Трипіллі існувала підпільна організація, яка була тісно, вона була заснована раніше Обухівської підпільної організації і була, була зв'язана більше із київським підпіллям. І, коротше, дві групи. Першу групу вони вже в сорок першому році якби викрили і були закатовані ці підпільники. Я не буду зараз говорити більш докладніше, це ви приходьте до нас у музей, і я вам розповім так, як є більше. Далі, дальше іде в нас урочище Розкопано, зібрали матеріали. Мало того, що ми зібрали матеріали по урочищі Розкопано, то завдяки роботі працівників музею ми зібрали списки, які можна було, які, людей, яких було розстріляно у урочищі Розкопана, мирних жителів Обухівщини. От, і там завдяки матеріальній допомозі Кирилових, сім'ї Кирилових, о, вже поновили там пам'ятник урочищі Розкопана і були вже написані прізвища тих, хто там був розстріляний. Но їх тільки до триста п'ятдесяти чоловік ми вже знайшли, це було вже після війни фактично. Далі йде розділ у нас е, про третій випуск нашої школи. Якраз вони випустились у сорок першому році, про їхню долю цих людей. Далі е, е, ті, про тих, кого було примусово вивезено е, до Німеччини, Австрії, шістсот чоловік із Трипілля було вивезено. Далі в'язні концтаборів. Мало, мабуть, хто із вас знає, що в нас у Трипіллі двадцять чотири трипільці були в концтаборах нацистських, і дванадцять з них там розстріляно і спалено в газових камерах. І далі у нас вже йдуть солдатські вдови, триста вдів солдатських, які залишилися без чоловіка, а діти сиротами. Тут ми зібрали матеріали про вдів, про учасників нашого Другої світової війни, які воювали на фронтах. І що хочу сказати, що дуже багато в нас нагороджено, це я в книзі своїй писала, теж не буду повторяти, але дуже багато. По п'ятдесят, по шістдесят чоловік там було нагороджено е, е, орденами і медалями. Е, героїв Радянського Союзу у нас не було, хоча сім на той час отримали звання Обухівча, Обухівського району. У нас один єдиний, Терпило Микола Максимович, мав п'ять медалей за відвагу, о, які отримав на полі боїв. Це медаль, яку видавали так, ти її от, здійснив подвиг, тобі дали цю медаль. І по тодішніх правилах, законах колишнього Радянського Союзу цій людині автоматично присвоїли звання Героя Радянського Союзу, але вийшло так, що батько Миколи Максимовича командував другим полком отамана Зеленого і за, був репресований і розстріляний. І за те, що батько підтримав Зеленого, хоча він пройшов усю війну, потім працював вчителем математики, ви всі знаєте цю сім'ю, от йому це звання не дали Герої Радянського Союзу. Хоча п'ять медалей, у нас фотографія в музеї є, да, він стоїть, вчитель математики нашої школи Микола Максимович Терпило. Далі три генерали наших є. Вадис Анатолій Олександрович, він начальник контррозвідки Першого Білоруського фронту, і за дорученням Сталіна він якби розслідував загибель і смерть Геббельса, Гітлера і так далі, і особисто доповідав про це Сталіну. Далі Середа Іван, він теж до війни разом і Глобенко. У нас дуже багато, десь до тридцяти чоловік до війни закінчили військове училище. Це нова тема, яка, яку ми хочемо дослідити, от хто із наших трипільців стали військовими протягом цього періоду. І, як то кажуть, е, більше про них знати даних. От, і вони закінчили до війни військове училище, і Середа вже в двадцять чотири роки командував дивізією, двадцять чотири роки командував артилерійською дивізією. Він залишився живий, от, похоронений по його заповіту в нас у Трипіллі, хоча помер він у Білорусі, як військовий до останнього дня там був. Ну і ще один генерал-майор Глобенко Михайло Андрійович. Прожив сто років, помер двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, якраз за рік до початку війни російсько-української. Довго він переписувався, дзвонив до нас у школу. Ну, він дуже цікавився Трипіллям, яке воно, що тут нового і так далі, і так далі. Теж дуже цікава така людина. От. Але жив він у Покровську. Ось бачите, як ми тісно пов'язані із <laughs> історія наша, з Донбасом тим же. Михайло Андрійович його в сорок першому захищав і звільняв у сорок третьому. От. І там же залишився, він все своє життя пропрацював воєнкомом у цьому Покровську в самому. Ну, не дожив року до цієї повномасштабної війни і там же захоронений. Так, ще хотіла я вам сказати, що під час Другої світової війни, у нас це записано, загинуло двісті вісімдесят чотири трипільці. двісті вісімдесят чотири. У перший день, коли нацисти зайшли до нас у Трипілля зі сторони Щербанівки, вони за один день розстріляли шістдесят мирних жителів Трипілля, закидали гранати на киселі, на Киселівці, гранатами закидали погреби і так далі. Так шістдесят чоловік загинуло, як то кажуть, у перший день, сорок дев'ять трипільців розстріляно в Розкопані, дванадцять чоловік спалили в крематоріях фашистських концтаборів. От, шістдесят одна людина, воїн, ну, колишньої радянської армії, які і захищали, і звільняли Трипілля в сорок третьому році, от, вони, коротше, загинули. Частина з них у вісімдесятому році їх звезли сюди до нас на, до меморіалу слави, і там сімнадцять чоловік там похоронено. І дуже багато, так як згадують старожили, ще лежать залиті водою, під, забиті бетоном, які ще не, не знайшли ті могили, бо вже ж Дніпро, як то кажуть, розлилося і так далі. Що ще хотіла вам сказати? Оце, ну, я вже не кажу про тих, що, які загинули у нас, яких ми ще не знайшли фактично, ну, не знаємо. Пропало дуже багато безвісті. Дуже багато в нас пропало безвісті. Історія дуже цікава, оце що щодо Другої світової війни. Далі, далі в нас йде, ну, Такий теж розділ, я думаю, що е, людям ми повинні знати, це сім героїв е, Радянського Союзу Обухівщини, за того нашого я не, вже вам розповіла. Далі зібрали матеріали по афганській війні. Хоч кажуть, вона, як то кажуть, позорна для Радянського Союзу, що туди пішли. Ну, туди, я хочу сказати, що сімнадцять чоловік з Трипілля, Жуківців, із Халеп'я, вони вою, ну, воювали на афганській війні. Із ста вісімдесяти трьох хлопців з Київщини загинув єдиний наш Вадим, випускник нашої школи, із Жуківців Вадим Гладуш. Єдиний із цих ста вісімдесяти трьох. І е, хочу вам нагадати, що він е, двічі нагороджений медаллю за відвагу. Двічі. От. <clears throat> Матеріали його передали, є вони в нас у музеї. Ну, оце і саме головний розділ такий, який ми вже почали із чотирнадцятого року, це вже спочатку АТО, далі оце повномасштабна війна. Дуже багато, я дуже дякую нашим хлопцям, які воюють на Донбасі, за які захищали Київ. Де б вони не були, вони намагаються звідти щось передати в музей. У нас є, як то кажуть, усе. Е, ну, Міша Григор'єв, йому небесне, він мені ще живий був, він казав, що Катерина Івановна, я вам зроблю сам він дрон із таких деталей, що не треба, і щоб вам був у музеї. Ну, після його загибелі передали його дрон, цей, що він Мішин дрон є. Потім ще один дрон прислали нам, рашистський дрон звідти, це третя штурмова бригада. Цей Білоконенки привезли ураган і привезли Джавелін американський тубу із-під цього. Він, не думайте, що воно, ну, як то кажуть, ну, діє бойове, це вже туба з-під того, але хоч ми бачимо, можемо показати. Третя штурмова бригада, ми їм допомагали, то вони теж багато російської зброї нам, і автомати спалені з-під Бахмута. Коротше, ми вже дуже-дуже багато зібрали, як то кажуть, експонати от іменно за цю війну. Зробили куточок слави, де всіх наших загинувших випускників нашої школи, я кажу, випускників і жителів нашого села, це виходить двадцять два чоловіки. Троє в нас безвісті пропало. От. Одного ми тільки ми ще не, ну, не зробили портрет, а так уже все в нас є. Ну, і ще хотіла, сказала вам за Козаччину, але ще хотіла вам сказати, що в нас е, За часів Козаччини Сережа Удод, коли в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році передав волонтерами нам у музей вивіску Трипілля. От, ми все думали, що це за, до чого вона тут, ця, та вивіска з Донеччини до нашого Трипілля. А виявляється, що ми тісно пов'язані і там, е, е, з цього періоду е, по Козаччині. От, е, е, коли цариця Катерина заборонила козаччину на Україні, то в нас у Трипіллі на той час існувала козацька сотня, яка входила до складу е, Київського полку. Ну і їм запропонували е, підписати чолобитну царю, що вони підходять під, ї- під його владу, підчиняються йому повністю і так далі. І з цих ста чоловік сімдесят не захотіли підчинятися царю, зібрали своїх сімей і виїхали на Донеччину, є там у Бахмутському районі, заснували там село Трипілля. Це вже ми, Михайло Юрійович Відейко, він мені каже, пошукай там. Ну, пошукали й точно знайшли, що там знайшли, що те село <clears throat> було засновано от іменно в тому році, це десь е, кінець сімнадцятого століття, було засновано село Трипілля. А наші хлопці там воювали. І Сережа каже, я його особисто ту вивіску постріляв, вона постріляна в нас є в музеї, але він каже, Катерина Івановна, як тільки закінчиться війна, ми в Трипіллі зробимо гарну вивіску Трипілля, я особисто туди повезу і поставлю його назад, уже нову. От бачите, навіть із цим ми зв'язані. Ну, дуже цікава історія. Я не знаю, як ще, я запрошую вас, ну не знаю, бачите, війна, оскільки це навчальний заклад, ми можемо тільки дітям показувати. А в селі ми знаємо своїх людей, але хто, ну, хто сюди може прийти, як прийти, з якими намірами. Тому що зараз, поки йде війна, то ми не можемо усіх прийняти, і тому робимо такий підкаст і кажемо, що ми робимо, що в нас є. Можете по одному, трипільців я ж знаю, <laughs> так що це, заходьте, приносьте, шукайте. Ну і ще забула вам сказати, що в нас е, тут же в нашому музеї є, де раніше був архів шкільний, у сімнадцятому році ми зробили світлицю, е, Трипільську світлицю. Тут ми розмістили всі речі, рушники, е, картини, е, скриню, е, ну все, що е, е, стосується е, трипільського побуту. Лаву, е, домотканні оці, як їх, дорожки, таке. І е, Ця світлиця в сімнадцятому році вже вона була зареєстрована, але існує до цих пір. Там теж ми проводимо і виставки, вишивок. От. І ще ми таку завели традицію, що е, кожен рік випускники, які випускаються, е, вишивають чи батьки, чи бабусі, чи хто, чи вони самі вишивають цей рушник з прізвищами, хто там в цьому році. Це вже десь, я хочу вам сказати, що в нас десь іде сімдесят п'ятий, чи, ну, порахуйте, з, із тридцять восьмого року, ну, викинути тільки війну, це сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий вже випуск був, ну, і до наших днів, десь більше сімдесяти п'яти випусків наша Трипільська школа зробила. Ну, ще й історію трипільських освітніх закладів теж дуже цікава. Оце все, що хотіла вам сказати. Я вам дякую і заходьте.